Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки, продовжуємо кампанію за France, продовжуємо місію протистояння в Ла-Манші. І так, ми відбудували свою маленьку таку базу. До речі, можна зробити поліпшення. Угу. Е, так, свого союзничка захистили. Будуємо флот, будемо воювати. Би непогано би. Я думаю, ми вже не встигнемо, він занадто швидко пливе, але ці кораблі нам треба буде прибити. А то наші війська підуть на дно. Так, що ми можемо? Угу. Так, у нас тут ще поліпшення є. Фрегати робляться. Так, до речі, дивлюся, що в нас скоро закінчаться житлові місця. А це взагалі не є гуд. А, у нас тут вони вже будуються. Ну, начебто поки все. Можна тут добивати його. Ага, це вже все. На дні морському. Вперед. А, це ви що робите? Поганенько, поганенько. Давайте більше кораблів. Більше, більше, більше. Так, нам знадобляться багато. Так, з каменя на залізо. Точніше, на золото. Цих, о, ось на це саме золото. Вперед. Сюди йдемо. Сюди, сюди, сюди. Так, чекайте, що можна ще більше? О-о-о. А, ну, давайте ще більше. Давайте трошки з дерева. Є. Тепер на золото повинно вистачати. А ти давай так. Угу. Я зрозумів. Не все так легко. Так, ви прогавили, ну, що поробиш? Смерський конвой, король здивований вашим недбальством, тому ваша кар'єра може невдовзі скінчитися, якщо ви не перевершите цю невдачу якимось гучним успіхом. Сподіватимемося, що вам вдасться перехопити цей конвой на зворотньому шляху. Ага. Добре, зрозумів. На зворотньому. Так, апаємо.
Давайте, давайте. Кораблі ви зможете. I believe in ya. Ага. О, двадцять п'ять. Блін, круто, круто. Зараз зробимо. Сподіваюся. Угу. Так, зрозумів. Давайте висаджуємо. Цих назад. Ага. Давайте поки а, зробимо, похиляємо. Блін. Збираємо, збираємо. п'ять. Давайте потрохи. Угу. Втратили. Добре. Точніше, не добре. Взагалі не добре, блін. Але. Так, спочатку золото поліпшимо. На все, що є, кажуть. Давай. Так, камінчик у нас поліпшений. Угу. Хоча давайте з дерева сюди. Угу. Збираємо, збираємо. Є. О. О. Good. Very good. Давайте інше золото. З камінчика. Вперед. Угу. Працюють, молодці. Давайте наперед. Зробимо. Потім вас сюди відправимо. Так. Роботяги. Е, далі двадцять п'ять штук. А якщо так? А, точно, там же ж. О, боже мій. Fail сторіччя. Просто fail сторіччя. Бачу, їжі багато. Ну, давай використовувати їжу. Правильно? Правильно. О, господи. Це ж треба так трошки фейланутися, якщо не трошки. А, давайте ще тут їжу.
Так, це наші. Бо я вже хочу робити лінійний корабль. Так. Сюди. Угу. Поліпшення. Не так вже й багато. Тут же дванадцять тисяч. Не будемо. О, мішки, господи. Давайте зробимо. Точно, точно, мішки, мішки. Так, ще стайні. Нам потрібні стайні. Ну, в принципі, можна ще одну казарму вісімнадцятого сторіччя зробити. Ого. Я щось прогавив. Мені можна було цілих сім робити. Отак. Ну, нормально, нічого страшного. Так, все робиться. Лавочка мутиться. Тут трошки залишилось. Угу. І золото вже майже на нівець. Добре, давайте з каменя на золото. Трошки його підтягнемо. І зробимо. Є. Супер. Так, давайте ось так. п'ятдесят два сюди. Тепер нам потрібно вугілля. То вугілля знадобиться, як я розумію, шістдесят п'ять тисяч. Ого, шість, тобто шість тисяч п'ятсот. Більше, ніж золото. Ну, звісно, звісно. Тому ми знову з камінчика робимо такі добрі штуки. Yes. Угу, угу. В принципі, ми зможемо спробувати. Доріг плюс п'ятнадцять. Давай сюди. Можемо спробувати розбити флот. Я думаю, він нам буде просто заважати. Давайте спочатку ось так зробимо. А... Ні, давайте вас також тут. Давайте далі робимо ось так. Вугілля. Нам потрібно золото. З дерева, мабуть, поки не буду. Так, супер. Скільки ми можемо зробити? Чотири. Нехай буде. Чи п'ять.
Так, стріляємо, стріляємо. Лікуємось. Так, це гаубиці, вони ж, здається, їх легше. Давайте, давайте. Нам треба звільнити місце. Його зробити більш а, придатним для висадки. Буде як висадка в Нормандії. Але тільки тут. Так, ага, ось. Давайте, давайте. Де ще? Ось, сюди. Що? Сюди. Де, де, де? Ближче. Сюди. Лікуємось, лікуємось. Є? Розбили? Це тоді. Давайте мортири поряд, все правильно. Ага. Давайте, давайте. О, ось ви де стоїте. Сюди. Супер. Все. Тут залишилося, так? Угу. А, ух ти, як сховалось. Арівідерче. Наступне. Робимо ще. Чогось не вистачає. Вугілля, мабуть, так? Робимо ап. О, а це я розумію. Лінійний корабль. Супер. Давай. Гармата, вибач. Але баю-баюшки. Їх сім. Я думаю, впораються. Зараз ми їх полікуємо. Отак сюди зайдемо. Так. Заходимо. Потрошку, потрошку. Заходимо. Падре. Так. Скільки можете, стільки заходите. Давайте з гарматами.
Готуємось спочатку до зеленого, потім до синього. Щоб було більше екшену. Так, до речі, тут здається, давай з каміняку. Сюди. А, бачу, скоро містян треба буде багато. І на дерево. Супер. Ну, начебто доволі таки непогано. Тепер давайте... Що ще вугілля? Ну, давайте ще вугілля апнемо. Так, нам би швидкострільність. Вугілля якраз. Заходьте сюди. Заходьте сюди, та я так подумав. Блін, це постійно будувати а, загони, та ну нафіг. Будемо без них. Сюди пливіть. Так, ми зробили поліпшення в процесі. Лікуємо вас. Єс. Сюди. Так. На вугілля. Ще. Угу. В процесі лікування. Угу. Давайте ще. Лікуємось, лікуємось. Добиваємо цей. І зараз будемо висаджуватись. Так. А Яків бідон де? А, а ось. Добре, хлопако. Давайте спочатку сюди. Ви на захист сюди. А, ви, мабуть, тут будьте так. Сюди. На захист. Що нам потрібно? Золото. З каміння. Звісно ж. Все, руйнуйте. Захист.
М. Ідіть йому, відірвіть весла. Ого, як ви бачите, вже трошки прям навіть підлагує. Давайте поліпшення зробимо, поліпшення зробимо. А, нашим мушкетерам тут. Гренаделам, гренаделам, гренаделам. Сила пострілу. Нехай буде прискорення. Так, є. Давайте тепер на залізо. В принципі, можна вже не спішити, хоча. Оп. І майже. Давайте зробимо ще. Можливо, п'яте побудувати, якраз буде по п'ять. Shift зажимати. Так. Ну, ну, ну. Трошки отак. Good. Very good. Стоїте. Не є good. Ага, зрозумів. А, так, окрім тебе. Ну, давайте всі. Угу. Хто? Де? Ага. Хлопаки розважаються. Так, вони до біса коштують дорого, тому. Місця, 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 місця. Є місця. Так, де наш там генерал? Угу. Трошки, мабуть. Ваш капер захопив ворожого купця з повним трюмом товарів. Молодці! І біп. Так, прикриття. Для Якова мало прикриття не буває. Ну що ж, о, так. Законний король Яків Другий вступив на землю Ірландії. Його вітали радісні прихильники, а всі противники нажахані. Кинулися на північ, де заходилися збирати вірні Вільгельму війська. Будьте певні, а, невдовзі вони дадуть про себе знати. Допоможіть якобітам відбитися від англійців. Якщо це не вдасться, будьте готові вивести Якова Другого назад до France. Нехай труни готують. <laughs> Жорстко, жорстко.
Ага. Ага. То, то, то. Ви все правильно? Все правильно подумали. Молодці. М, Прикольно я їх тут поставив. Так, супер. Непогано. Мені здається, ми трошки-трошки підходимо вже до кінця. Скоріше, наступна частина буде вже завершальною. Ну добре, а ця частина підходить, а це відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд. Слава З С У. Переможемо!